Доброго ранку, дітки та дорослі! Ось і прийшла вже весна, а місяць березень її розпочинає. Що ти, березень, приніс?
Соку із беріз,
Поспішаєш ти куди?
на городи та в сади,
Що ти будеш там робити?
сіяти зерно і квіти.
А якого кольору місяць березень? Як ви гадаєте, дітки? Подивіться на ці фото. Я думаю, що він блакитно-жовтий. Прозоре небо і яскраве сонечко, блакитні проліски і жовті калюжниці. Малята, а як там наша весна на підвіконні? Поглянемо, що змінилося. Наша суха цибулька напилася водички і відростила корінці. І ось такі зелені стебла. А майже суха гілочка абрикосу від водички, світла та тепла розквітла. Вишенька прокидається повільніше, але теж розкриває бруньки. А калина розпустила ось такі перші яскраві зелені листочки. А ось що сталося з насінинками чорнобривців. Вони розкрилися і з'явилися маленькі паростки. І це означає, що насінинкам потрібні не тільки світло і вода, а ще потрібен ґрунт, земелька. Тому посадимо паростки у склянку з землею, полємо водичкою і будемо спостерігати далі. І разом з нами спостерігає киця Бася. Дітки, ви запам'ятали, що потрібно рослинам для життя? Так, сонечко, водичка і земля. Дітки, а що змінилося на вашому підвіконні? Чи може поряд з будинком, або в парку, в саду? Чекаю ваші нові фото. Дякую за увагу, дорослим за допомогу. До зустрічі!